Те, що у нас, ну, десь три чверті народу такі жорсткі інфантили і, і просто ідіоти. Важкувато. Ну, але на більше, ну, а на що ще сподіватись? Так і живемо.
Я маю заперечення. Це в тобі говорить комплекс меншовартості. Вибач, вибач. Я вважала теж, стоп, я пояснюю. Я вважала теж, що ми якісь не такі, що в нас три четверті чи навіть більше населення не здатні мислити. Але зараз, вибач, я вже мушу визнати, що українці зовсім не гірші. Ні. Коли
Ні, я кажу гірші.
американців та європейців та інших, які маячню російську розповсюджують та не здатні критично мислити, не здатні, не бажають боронити власну державу в е, випадку нападу Російської фашистської Федерації, є такі дослідження, не хочуть, не хочуть. То я розумію, що в нас і рівень реалізму сприйняття світу, можливо, тому що в нас така страшна війна і ми мусимо прискорюватися, вищий за середньостатистичний в Сполучених Штатах чи в Європі. І
Безумовно, безумовно.
я хочу закінчити. І рівень здатності боронити власну державу, тобто адекватно сприймати реальність, сприймати виклики та відповідати на ці вищий в нашій країні, ніж будь-де, чи то в Сполучених Штатах, чи в Європі, будь-де, де ми говоримо про вільний світ. Країни оці, де люди живуть в парадигмі диктатур, мені не цікаво навіть обговорювати. Але коли ми обговорюємо країни вільного світу, так званого, я розумію, що Україна здатна бути не десь там наприкінці цього списку, а бути локомотивом, бути е, мотором, бути е, такою рушійною силою цього вільного світу. І завдяки нашому народу так само. Тобто ми не гірше жодним чином, ми краще багатьох.
Ні, ні, я, я, я цього і не мав на увазі. Я маю наголосити, що я ні в якому разі не вважаю, там, що ми меншовартісні або щось таке, і що ми гірше за когось. Але наразі, ну, ще у нас нема тої критичної маси, на жаль, е, все одно, на мій погляд, суб'єктивний, більша частина людей все одно чекає там якогось дива, месію, ну, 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 блін. Я був в Києві кілька днів, от на протязі цього там останніх двох місяців заїжджав по, по справах. Ну, дуже розслаблені люди. Дуже. Це моє особисте враження. Сподіваюсь, що будуть ще більш роздуплятись. От ця пігулка у вигляді Трампа, Ну, певну, певну таку користь вона, мабуть, теж несе. Мабуть.
Давай про те, що як має реагувати суспільство, які в нас є внутрішні ризики і е, здатність чи нездатність гуртуватися. По-перше, навколо Зеленського більшість українців все ж таки згуртувалася після цієї ну, мерзенної сцени. Я вважаю, це було огидно, це було маніпулювання, це було психічний тиск, це було знущання не лише над Зеленським, а над нашою країною. І потім ми бачили багато дописів, де зневажливо в бік України та українців висловлювались оці всі покемони, міньйони Трампа. Дуже багато мерзенних речей, таких на кшталт, як Путін казав, нравиться, не нравиться, спи, красавица. І ось як має реагувати суспільство. Не всі ж гуртуються. От, наприклад, Політико повідомляє, що високопосадовці з оточення Трампа проводили таємні зустрічі з деякими нашими опозиціонерами. Опозиціонери кажуть, ми проти виборів під час війни, але я не впевнена, що так воно насправді є, бо я бачу в їх, я навіть не хочу називати, щоб нікого не ображати і не роз'єднувати суспільство. Але лідери думок, лідери партій все одно так трошечки агітують за вибори, я це бачу. Дай Бог, щоб я помилялася, да? І, звісно, ми всі розуміємо, що Зеленський, так би мовити, не ідеальний лідер, але е, наразі не бачимо, не маємо іншого. От я хочу дізнатися твою думку про ці вибори, про ці сподівання деяких українців. Я від тих, якого я брала інтерв'ю, от у мене на каналі є, де люди, я їх поважаю, люди класні, але вони наївно, на мою думку, вірять, що можна провести ці вибори, що можна піти на поступки Трампу, не розуміючи, що йдеться про капітуляцію України, не про нові вибори. Вибори – це просто, як сказати, це така приманка, це, це просто те, на що мають, мають повестися українці. От твоя думка яка, твоя думка, яка на, на цей е, рахунок, і що ти думаєш про можливість зміни влади в Україні, і чому від нас цього вимагає так люто Трамп та Путін, насправді, які в них, в них на це сподівання? Чи є це закликом до капітуляції, чи може я помиляюсь? І що маємо робити, щоб встояти в цій ситуації?
А, дивись, у мене немає для самого себе сформованого, сформованої думки стосовно виборів, як, ну, в принципі, як процесу. А, є свої за і проти виборів у мене.
Почну з за, е, ну, щоб обидві позиції. Е, я не бачу досі того, щоб на третій рік повномасштабки, одинадцятий рік війни, е, державна економіка була перебудована на е, так звані військові рейки. Я бачу просто тотальну корупцію. Є проблеми з керованістю Збройних сил. Це парадигма Верховного Головкома. Е, і ну, ці неадекватні витрати, ці корупційні скандали, відсутність судової влади, тобто з кого питати? І, і, і з цього боку, звичайно, мені, ну, здається розумним, що вибори потрібні. Того, що, ну, якщо людина, яка зараз очолює, не в змозі це змінити, я навіть не, не можу відповісти на питання, чого у нас досі немає стану війни, бо по Конституції у нас має бути стан війни, а не воєнний стан. Це дві різні речі. З одного боку так. З іншого боку, е, по-перше, як провести вибори в умовах е, тотальних ракетних обстрілів? У мене немає на це відповіді.
Це єдине.
Е, по-друге, е, далі, наші основні виборці – це солдати. Як зробити, щоб вони проголосували? У мене теж немає на це відповіді. В електронні всякі системи я вірю теж до певного моменту. Сорі. А, третє, у нас дуже поганий виборчий кодекс, де нормальна людина не може зареєструватись. Тобто проводити вибори по чинному законодавству, ну, у мене те, ну, ну як? Тобто знову якогось там олігархічного ну, ставленика поставити. <laughs> Ну, без зміни виборчого кодексу це теж, я не розумію, як це робити. Далі, очевидно, що попри у Зеленського дуже, до нього дуже багато питань у мене як особисто. І ці питання, вони можуть, ну, могли б трансформуватись в юридичну площину. Але є один великий плюс. Він не хоче капітулювати. Очевидно, що е, інтерес Росії і США поставити того президента, який піде на поступки. Ми не знаємо, які поступки е, тиснуть американці, вони ж цього не озвучували від нас, е, нам. Але ми знаємо, які поступки від нас хочуть росіяни. Це неприпустимі поступки. Тобто е, віддати те, що у них є, потім віддати ті шматки областей ще, там забезпечити енергетику до, в Криму, визнати всі п'ять областей окупованими, зміни в Конституції, роззброєння. Ну, вибачте, це суїцид. Це суїцид. Вони нам пропонують суїцид. Е, у них не все так добре, у росіян. Не все у них добре. У, у, у нас важке становище. От у нас важке становище, але якось, але попри все, ми їх стримаємо. І ну, їх потенціал, він е, не безмежний. От до двадцять п'ятого року, до кінця, у них є гроші, люди розраховані, все. Далі їм треба щось міняти, якщо лишатись в парадигмі війни, це їм буде значно, значно, значно важче, набагато важче. Е, тому пауза їм, ну, теж потрібна. Але е, тут ми застрягли, і щоб цю паузу виторгувати, є тиск на зміну президента. Тому, е, ну, з точки зору логіки, вибори потрібні, але якщо буде щось більш-менш стале, я не кажу справедливе, бо справедливе – це репарації, там, перемога над Росією, у нас поки немає таких можливостей. Ну, не можемо ми зараз добити справедливості. Але якщо буде щось стале, я за. Зараз я просто не розумію, як це зробити. У мене нема відповіді, як зробити зараз вибори президентські. Я не розумію цього. Тому, ну, не знаю, та так собі. Більше ні, чим так, мабуть, стосовно виборів.
Якби росіяни погодились припинити бойові дії, тоді ми могли б це обговорювати, як зробити. Але їх мета інша. Навіщо Путіну вибори в Україні, якщо за всіми соцопитуваннями може перемогти Залужний? Це для них було б не краще, звісно. Тоді навіщо? Єдина відповідь, що не вибори потрібні, а перенесення фокусу уваги у внутрішнє середовище зовнішнього, з зовнішнього ворога на внутрішнього, саморуйнація України, знищення державності України зсередини. Це єдина логічна відповідь, що не вибори потрібні, а досягти своїх цілей іншим шляхом. Бо це дешевше, ніж воювати, зруйнувати Україну всередині шляхом так званих виборів, так званих, бо в цих умовах неможливі реальні вибори.
Коли мільйони за...
З тим, що зараз я, я, я не бачу можливості виборів провести. От серйозно.
По-перше, а що Росія погодилась припинити вогонь? Ні!
Ні.
Трамп, Трамп лише від України цього вимагає. Від України припинити вогонь та змінити владу.
Ну, це неадекват. Це жорсткий неадекват.
Я завжди наприкінці кажу, а що ще вам зробити? Підлогу помити чи що там? Відсмоктати, блядь. І вибачте, в мене вже немає інших слів просто. Ну яким треба бути,
Кретином.
да, щоб це слухати і казати, ні, давайте про, будемо робити вибори. Нам треба змінити Зеленського.
А, це...
Я це бачу зараз в Фейсбуці теж від людей, яких я, ну, взагалі-то нещодавно ще, ще поважала, від деяких, що давайте змінимо і правда Зеленського. Ну, раз американці в нас вимагають, то треба замінити Зеленського.
Я маю уточнити, коли я казав кретином, я мав на увазі американську адміністрацію. Бо я, я, я дуже стриманий у висловах стосовно українців, навіть якщо не згоден, бо жодне слово, яке може роз'єднати, це, ну, у нас суспільство роз'єднане, тому навіть якщо мені хтось не подобається або щось, я прагну знайти якийсь раціональний компроміс, бо суспільство, воно сильно, ну, розшатане, його треба зшивати.
Звісно. Так, ти
А про вибори стосовно американців – це кретинизм. Там же навіть їх пропагандист Карлсон давав інтерв'ю якомусь там англійцю і почав, що типу, чого нема виборів, чого нема виборів. У нього питають, так, ну, типу, да, дай приклад, де вибори були під час війни. Він такий, в Америці. Так, ну, йому каже ведучий, так в Америку ж, ну, її ж ніхто не обстрілював ракетами, туди ж ніхто не вліз. А той сидить очима блимає.